Якщо фізкультурно-спортивне товариство «Україна» є одним із найстарших, то спортклуб «Лідер» одним із наймолодших. Створений він був чотири роки тому, але встиг за свій короткий біографічний життєвий відрізок заявити про себе не лише на всеукраїнській, а й міжнародній змагальній арені.
На відзначення своєї четвертої річниці лідерівці підбили підсумки спортивного року, що минає. А він був доволі успішним для одного з лідерів як у буковинському, так і вітчизняному карате.
Это был очень достойный год для выступления «Лидера». Мы взяли первую медаль на Golden League, наш клуб. Э, У нас есть первый мастер спорта, воспитанный нами в нашем клубе, которого присвоили. Выполнили еще трех мастеров спорта, которые документы сейчас находятся на оформлении. Эм, Были выезды, мы участники, принимали участие в пятнадцати чемпионатах, выезжали в разные страны: Германия, Италия, Венгрия, Словакия. Фактически мы участниками были всей Европы.
З усіх змагань, а їх було чимало, вихованці спортклубу «Лідер» привозили завойовані медалі та кубки. З-поміж інших досягнень особливої уваги заслуговує поява в клубі першого майстра спорту України.
Я задоволений результатами і зараз в мене наступна ціль – це стати міжнародним майстром спорту України.
Разом із тренерами відповідальність та радість за успіхи своїх дітей відчувають і батьки.
Я можу лише подякувати нашим тренерам Олександру Сергійовичу, Андрію Миколайовичу, тому що е, стільки, скільки робиться для наших дітей в цьому клубі, я думаю, що навряд чи можна в Чернівцях знайти. Е, Це виховання всебічне, тому що діти виховуються і не тільки, так скажімо, м, в чоловічих традиціях справжніх, але і дуже багато робиться в такому звичайному для їхнього розвитку.
Приходить кожен рік, приходить до нас багато початківців, дітей, які хочуть займатися, є різного віку, починається з чотирьох років, з п'яти, з шести, приходять також дорослі, взагалі вже люди, які дорослі, тобто і по двадцять років, і хочуть займатися. Тобто я вважаю, що карате є досить популярним видом спорту на даний, на даний час і дуже видовищним, наскільки ви бачите, і цікавим.
За підсумками спортивного року серед вихованців спортклубу «Лідер» був визначений кращий атлет. Ним став неодноразовий переможець різноманітних змагань Ончуленко.
Ну, я вважаю, найсильніші здобутки це було в Італії на Golden League і в Німеччині я зайняв перше місце, а в Італії я взяв третє призове місце.
Сергій Батюк, Василь Патя, ТВ Дня, ТВА.